Е, Що ж, народ, на тому тижні ми з вами познайомилися з двома програмами для відеомонтажу. Е, Скажіть, будь ласка, ви мені, як вони називаються?
InShot і CapCut.
М, Да, супер, InShot і CapCut. Вони мають свої особливості та, звичайно, відмінності, плюси і недоліки. Ви вже ознайомилися з невеличкою частинкою інструментарію цих двох додатків на заняттях е, і безпосередньо на практиці е, при створенні відео на тему «Моя весна». Дякую, що проявили активність. І перш ніж ми перейдемо до перегляду ваших відео, я б хотіла почути від кожного з вас, в якій із програм ви створювали відео, з якими складнощами ви зіштовхнулися, якщо такі були, та які переваги і недоліки цієї програми особисто ви можете виділити. Давайте так, по черзі від кожного по декілька слів.
Я користувалась CapCut. Ну, для мене це було легко, тому що я ним вже користуюсь багато років.
Угу, чудово. Що тобі найбільше в ньому подобається, Кароліна?
Можна зробити, м, є класні ефекти відео там. Ну, м, в общем, мені нравится предложение.
Угу, ціло, круто. А як ти найчастіше монтуєш? По шаблону чи все-таки вручну?
Вручну частіше.
Угу, частіше вручну. Чудово. Е, Бодь, а ти е, робила яке-небудь відео, бо я щось не побачила.
Взагалі, е, я робила відео, це буквально було там хвилин п'ятнадцять до уроку, і потім я, е, чесно, я, я його почала робити, потім я перейшла на другу вкладку якогось другого іншої програми, і потім переходжу в Капа, CapCut, і мені знову пише, вам треба по- е, типу, новий проєкт. І я дивлюсь шаблони свої, дивлюсь всі свої проєкти, і мені не висвічується те, що я робила.
Угу.
Взагалі, тобто я передивилася все, його там немає. Я зрозуміла, що перед тим, як кудись на другу вкладку там якусь програму переходити, його треба спочатку зберегти. От, е, я думала просто це як в InShot, наприклад, навіть коли ти е, видаляєш, ну, із свого списку використаних програм, ти прибираєш InShot, там зберігається як чернетка, а в CapCut я все перешукала, у мене його немає. Тому я його зараз потім швиденько ще раз зроблю. Я пам'ятаю, як я що зробила, я не по шаблону робила його. От, я зараз тоді, ну, трішки пере... після уроку зроблю його швиденько, тому що я пам'ятаю, що я за чим же робила.
Так, тобто дивіться, ми по факту можемо одразу з ходу виділити недолік е, CapCut, те, що там немає можливості е, зберегти сам проект, точніше, якщо програма вилітає, то чернетка не зберігається, так?
Ну, у мене зберігається.
От я просто теж,
У мене теж зберігається.
от, е, я намагаюся згадати от всі свої рази, коли я в CapCut щось робила, то в мене всі чернетки зберігаються, і причому по багато місяців, а то і років. От, тому...
Може, це у мене був лаг. Може, це у мене був лаг в програмі. Ну, мене, ну, це мені не сподобалось взагалі. Може, це у мене так, чесно, я взагалі не знаю.
Угу, зрозуміло. Так, я бачу, що до нас приєдналася Катя, привіт, і Богдан теж привіт.
Діана, привіт, ми з Аліною разом.
Аліна теж привіт. Добре. Е, я бачила неоднократно, що ви публікували е, різні відео в Інстаграм, переважно там про своїх друзів, про компанію, в якісь інколи приколи і так далі. Е, тому е, буду, скажімо так, е, можете казати свої висновки по використанню цієї програми не тільки судячи з цього завдання, а і взагалі. Ось. Так, е, давай наступна, Лєра, розкажи, в якій ти програмі робила і що тобі було складно, що тобі було легко.
Я монтувала в CapCut і складного такого нічого не було.
Угу. Супер, тобто робимо ще один висновок. CapCut дуже зручний у використанні, бо в нього зручний інтерфейс і все досить інтуїтивно розміщено. Вірно?
Так.
Да? Чудово. То ви мені маєте такі висновки казати. Я вмію висновки робити, а ви вмієте? <laughs> У нас тут на заняттях паралельно риторику будемо вчитися розвивати. Добренько. Ну, дивіться, якщо узагальнити е, ваші відповіді, ну, давайте так, добре, щоб було по-чесному, запитаю тоді вже у всіх-всіх. Богдан, е, розкажи, ти в якій програмі робив відео?
Е, Я робив у InShot.
О, щось новеньке. Е, по шаблону чи створював з нуля? Що легко, що складно?
М, Складного нічого не було, все як так і в CapCut.
Угу.
Почти все схоже і, м, так скажу, нічого складного не було, все на легко зробив.
Чудово, прекрасно чути. Е, так, Катя і Аліна, чи є сенс у вас запитувати, як вам InShot і CapCut і якій із цих програм ви надаєте перевагу?
CapCut.
Чудово, а чому CapCut?
Та там більш е, зрозуміліше, більш е, понятно предложення для нас. Неоднократно пользуємось.
Угу, чудово. Е, що ж, так, я ж я всіх запитала, так, вірно, Катя питала, Богдан, Лєра, Кароліна, все, всіх запитала. Добренько. Дивіться, якщо узагальнити, то, в принципі, ми можемо виділити такі переваги та недоліки CapCut і InShot. Давайте так, почнемо з переваг. Е, Програма InShot була створена як редактор фотографій та відео для популярних соціальних мереж, який має величезну кількість різноманітних фільтрів. На тлі більшості конкурентів InShot має спеціальну можливість додавання аудіодоріжок у редаговане відео. Є безліч рамок для фотографій, не забули автори і про наявність цілого ряду макетів для створення колажів. Ну, але це стосується фото. Звук у будь-якому відео можна налаштовувати за параметрами шкали часу обрізаного відео. Тобто, поки є відео, поки є і звук. Е, примітно, що додавання музики до кліпів передбачає не лише найпоширеніший формат ем пе три, а й роботи з іншими розширеннями, що є величезною перевагою. Ем, вихідний звук у відео також піддається налаштуванням за допомогою вбудованих регуляторів гучності. І я думаю, що якщо ви рилися в налаштуваннях, то могли побачити, що там також є е, різні варіанти. Угу, Матвій, привіт. Е, що там також є різні варіанти е, роботи зі звуком, а саме додавання якихось е, звукових спотворень, скажімо так, за звукових фільтрів, там дитячий голос, жіночий голос, робот, ехо і так далі. Що ж, переваги програми InShot. Гарна реалізація інтерфейсу, можливість вибору сховища готового контенту, тобто ми можемо вибирати, куди саме зберігати наше відео. Багатий вбудований функціонал, просте та досить комфортне управління та є можливість накладати музику на відео, причому не в одному форматі. Що ж ми можемо узагальнити про CapCut? Завдяки простоті у використанні функцій вам не потрібно мати великі знання в області редагування відео. Якщо ми збираємося порівняти цю програму з іншими відеоредактором на комп'ютері, наприклад, звичайно, програмі треба більше часу, щоб наздогнати їх по функціоналу. Але для мобільних пристроїв цей редактор зручний. Деякі користувачі вважають, що цю програму, вважають цю програму непрофесійним вибором через його шаблони та функції редагування на робочій панелі. Е, так, це можна віднести до недоліка, але я все-таки схиляюся до того, що це величезна перевага цієї програми, бо ті, хто взагалі не вдупляє, як користуватися цією програмою, вибачте за такий французький, може з легкістю створити якесь класне відео.
Тож, які найкращі функції CapCut ми можемо виділити? По-перше, це управління швидкістю. Відеоредактор CapCut популярний для управління швидкістю відео, прискорення або уповільнення. Тобто, по факту, можна зняти якесь відео довге і зробити його на кшталт таймлапсу або ж навпаки в слоумо. Збільшення швидкості – це одна із найкращих функцій, вважається в цій програмі, бо якщо ви хочете вручну змінити швидкість відео, на вашу думку, вибір цього редактора є однозначно виграшним, тому що це можна зробити дуже якісно і не просто там всю нашу відеодоріжку зробити певної швидкості, а можна навіть коригувати, десь воно сповільнюється, десь пришвидшується, тобто там є навіть ціла крива. Ось так. Також така функція, як готові фільтри. Оскільки редагування є основним завданням цієї програми, то додавання відео на відео невеличкої кількості фільтрів створить вражаючий результат. Фільтри тут найкраще підходять для виправлення кольорів або виділення потрібних кольорів на відео. Наприклад, там на початку якась там холодна слонова кістка, прозорість, там є, знаєте, фільтри називаються там апетит, сепія, Брінкстон, ну, коротше, дуже багато, повірте, дуже багато. Також плавне реверсування відео. Що таке реверсування відео? Розумієте, хто мені може пояснити? Реверс. Що таке реверс? Реверс чи реверс? Реверс. Це відтворення відео з кінцівки наперед, тобто навпаки. На відміну від е, фільтрів, які замінюють тон відео або основний шлях структури, з ефектами можна додати е, анімацію. Ой, ні, перепрошую, щось я перескочила. Е, оскільки за допомогою цієї програми можна збільшити швидкість відео, то, звичайно, чому б не зробити із нього зворотне відео? CapCut надає найкращі та найплавніші функції реверсування відео, які ви зазвичай не використовуєте в інших програмах. На відміну від інших, ця програма надає можливість покадрового реверсу е, і дуже-дуже плавного реверсу. Тобто там немає такого, що будуть якісь обривчасті кадри, але це потребує часу. Тобто, щоб зробити якісний реверс або якісне сповільнення відео, або пришвидшення відео, вам доведеться трішки почекати, доки програма це все автоматизує і вам видасть уже готовий результат.
Але я гадаю, це не є проблемою на фоні того, що це все можна зробити безкоштовно ще й на телефоні. Два кліка буквально. От, звичайно, перевагою є розширені ефекти. Ми, я думаю, про них вже не будемо говорити, бо і в попередньому відео про CapCut ви могли е, дуже багато цих з новими ефектами ознайомитися, да, там підставляння голови замість якогось, е, це може бути просто ефекти відео, анімація і так далі. От, і ще таке цікавий, таку цікаву перевагу виділили, як колективна безкоштовна музична бібліотека. Що це значить? Це значить, що CapCut синхронізується із TikTok і може звідти черпати, точніше, ви можете звідти брати будь-які аудіодоріжки, які є доступними. От, е, що ж стосовно, так от коротко, переваги. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, готові шаблони, музична бібліотека розширена, синхронізація із TikTok, доступні неймовірні та новітні ефекти, фільтри, переходи та імпортується і експортується відео без проблем, швидко. Ось, якось так. Окрім плюсів, звичайно, ці програми містять і недоліки. Які саме? Давайте спершу про CapCut. Наприклад, програма не так стабільна, як ви думаєте, програма не така стабільна, як могла здатися. В ній інколи бувають збої та помилки. Плюс враховуємо той факт, що не кожен користувач в Україні може скачати собі програму CapCut без перешкод. Тобто на деяких телефонах все-таки є певні обмеження, це пов'язано, як я тоді раніше казала, і санкціями, і певними там е, заморочками власників тих компаній, коротше так. Ось, ем, F P S не регулюється понад шістдесят. Що таке F P S? Frames per second, тобто кількість кадрів в секунду на екрані монітора чи телевізора. Що це значить? Якщо у вас, ви, наприклад, поставите тридцять F P S, то у вас буде тридцять кадрів за секунду. Якщо шістдесят, шістдесят кадрів за секунду, це означає, що це як, якість цього відео буде набагато краща, набагато плавніша. Якщо ви знімаєте якесь відео, потім е, ставите на нього slow-mo, slow-mo або ж, ну, сповільнюєте його, і на виході, коли експортуєте відео, коли зберігаєте, ставите е, кількість кадрів там п'ятнадцять за секунду, ви отримаєте отакі от обрубані кадри із відео. Якщо ви поставите там шістдесят кадрів на секунду, у вас це відео буде більш плавнішим. От. На жаль, в CapCut є можливість поставити не більше шістдесяти, F, е, шістдесяти параметр F P S.
Також ви не можете використовувати програму в ландшафтному режимі. Чесно, я гуглила, що таке ландшафтний режим, так і не догуглила, але, як на мене, це про використання CapCut на комп'ютері. Чомусь так здається. Ця програма підходить для базового і середнього редагування відео, а не для професійного. Ну і, звісно, нащо нам професійне редагування відео, якщо ми говоримо про телефон. Для професійного існують потужні комп'ютери, потужні програми з великими наборами інструментів, люди на цьому працюють, заробляють і так далі. В наших, в нашому варіанті нам просто з головою і більше вистачить саме ось таких програм. Ось так. Тож, власне, якому із додатків ви надаєте перевагу, залежить від ваших очікувань та вимог. Особисто я в повсякденному житті і на роботі використовую обидві програми. В CapCut мені подобається набір різноманітних ефектів відео і те, що там можна синхронізувати музику із TikTok. А в InShot, що можна додавати музику з телефона. Бо, наприклад, в CapCut мені не вдалося відкрити жодну скачану пісню. Програма просто не бачить ці файли. Мені доводилося робити запис екрану, вставляти цей запис екрану в CapCut, витягувати звідти аудіодоріжку і потім вже редагувати аудіодоріжку. Трошки запарно, не трошки, а навіть дуже в порівнянні з InShot, але, ну, такі от певні особливості, такий варіант, такий вихід із ситуації я знайшла. Ось. Ем, що я хотіла